Весь цей свій під'їзд.
Контролювати треба, люди добрі.
Бачите, йому і кошти тут не всі виділилися на ці ремонти.
А замовник хто?
А коли з ним був договір заключений?
Хто замовник?
Що в вересні місяці чи коли?
Ж К О чи хто?
Диві- Дивіться, щоб не.
Що ціле літо було.
Договір був заключений в вересні місяці.
В вересні місяці.
Так нащо його заключати на зиму той договір?
Та в нас був вересень е, без дощів, в нас був жовтень без
Так.
То
О, о, о,
дощів.
чого ж вони не зробили,
це точно.
Чого не зробили наш
люди добрі?
Ну то давайте я вам поправ, давайте візьмемо зараз його сюди до мене, посадимо тут, скільки він обдурив Ніну Іванівну, скільки обдурив мене.
під'їзд, а розкрили перший? Ми, ми, ми хочемо, дивіться, ми хочемо знати так, які кошти виділені на наш під'їзд, скільки квадратний метр ко- цієї покрівлі коштує, яка покрівля буде використовуватися, який клей був використаний. Хочу бачити тут цього технадзора, хай мені покаже фотосйомку, коли, як сняли, як... Ні, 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 послухайте, я до, до, кажу, я не, пере- не то, що я вас...
Ми го... Так. Так.
Значить, як знімали, хай дасть мені е, розклад, хай покаже, як вони клеєм мазали, чи вони наносили ґрунтовку під клей. Сьогодні клей весь відстає. О, він мені сьогодні пообіцяв, це я вам закатаю першим слоєм. Я беру ножика і злущив йому два квадратних метри того, що вони на маленьким пірачиним ножиком. Ви підніміться, подивіться, злущився слой, той, що він покрив е, смолою, цим гудроном, він злущується.
Давайте тако, тоді ми створюємо робочу комісію, створюємо робочу комісію, виходимо на покрівлю, я беру технагляд, беру підрядчика, всі проблеми там отак знімаємо на камеру, фіксуємо, хто контролює од нас, коли які матеріали, все там покажемо.
Е, послухайте, послухайте. Так. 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 Без питань. Так. Так. Чому, чому, чому він так затягнув резину?
На коли ви готові це подивитися?
Е, Наша, наша криша була здерта, наша криша була вже здерта, підготовлена до покрівлі вже три тижні назад, чи місяць.
Та той любий день нам треба, робиться. Три тижні назад, так.
Я знаю.
Вже місяць стоїть
Він нічого не зробив.
Я це знаю.
наша криша не закатана. Чому?
Незалежності двадцять дев'ять, я теж тільки що звідти прийшов.
Чому вони не, не, не закатали першим слоєм?
Таке відношення людини до роботи.
Навіщо ви його взяли? Які кошти були? Ми хочемо, ми підемо до мера, хай покаже, покажіть нам розклад, які кошти були виділені на квадратний метр, які кошти він освоїв і які матеріали.
Ми, ми вам це, ми зараз вам покажемо все і кошторис, проект, якщо готові подивитися.
Все. Ми, ми, до, ми візьмемо юриста, хлопці, у нас є юристи з атомної, є ці фінансисти, вони все зроблять розклад. І того технагляд, хай розкаже, розпише всю технологічну карту, що робили.
На котру годину збираємо комісію, скажіть, будь ласка.
Що робили? О.
І коли...
Ну, нам треба з технаглядом домовитися, люди,
Технагляд, щоб розказав, показав мені фото. Це має бути фото задокументовано, як знімали, що знімали, як носили.
На коли, скажіть, будь ласка, збираємо комісію.
Дивіться, ще я хочу вам сказати.
Тому що мені перший сьогодні був дзвонок, я вже вісім годин був з Ніною Іванівною на покрівлі.
Дивіться, ще яка ситуація. Вони скидали рубіроїд, побили знизу ці, де коврики стелити, вибивати.
Бачив я все, я це все бачив.
Вони побили на покрівлю, де заходити в бомбове убіжище. Хто то буде ремонтувати? Хто буде відновлювати ці?
вони це все восстановлять.
Коли вони встановлять? На словах?
Він, він знає, восстановить все.
Я дуже люблю гарантію, коли гроші будуть лежати на нашому щиту. Ми зробимо е, колективне якесь там підприємство, відкриємо счет і хай гарантію положать на, на під'їзд.
Він дає на рік гарантію мені на кровлю. Я вам даю гарантію на простий рубіроїд і простою смолою рік простої. Сьогодні він такий дорогий матеріал використав, він дає мені, каже, я рік даю гарантію.
От дивіться, ми, ми зараз робимо капітальний ремонт. Чого ви не хочете створити О С Б Б?
Не потрібно. А, створ...
Створіть в будинку О С Б Б сьогодні є.
Створимо.
Я вам правду кажу, ви від ЖКУ не будете залежні, кошти не будете від нас, тому
Почекайте, створимо. Не.
Так зробіть нам нормально, ми гроші скільки платимо, задовження, зробіть нам нормальну кришу,
що...
Щоб не текло, та що ж
зробіть нам нормально. В під'їзді ремонт самі робили, немає грошей в ЖКО.
Давайте в загальному, якщо...
У нас в тарифі немає ремонту, ви не платите
Тому що ми вам покажемо,
То це вже пару років назад, це я не кажу, ну зробили ремонт, наприклад,
за ремонт сходових кліток.
Ну, де...
за що то ми ті ми гроші платимо?
Вигнали тих двох хлопців, дивіться.
Задовженості немає, щомісяця
Навіть якщо він
Я вам покажу, ви
платимо.
знав, якщо він такий спеціаліст по будівництву, я учитель, я учитель по, по освіті, то я й то
просто бачу, ви не знаєте, за що ви платите. Ви договір з ЖКУ заключали, там розписані всі тринадцять
Ні.
знаю, що є клей, водостоп.
послуг, і ви побачите, що вони виконуються.
Якщо ці от,
Вони виконуються.
Ну, а що, то, то давайте ще я заплачу тих пару рублів, ну зробіть так, щоб люди не страдали.
отводи було дорожчим клеєм змазати, він не пустив би. Він самим дешевим клеєм, і воно все повідставало зараз.
Мені тут зима йде, що мені робити?
А він же гроші взяв, а те все, що він зробив, його треба переробляти. Ви розумієте, я йому показав, його треба переробляти. І я не думаю, що такий хлопчина молоденький, просто це подставна утка. Я не думаю, що такий молодий хлопчина і зразу тут він підприємець. За ним стоять, так.
от той, що на, начальник ТОВ Б М У три, він сьогодні, в нього ремонтна фірма.
Да.
Те, що так відношення до роботи, я вам кажу правду.
Я не думаю, не думаю, що це начальник.
Мені теж неприємно, тому що...
Ні, це ж він приходив, ми ж були у вас в квартирі з ним разом.
Я не думаю. Все. Він каже, я представник, я представник цього.
Ні, може до вас іще якийсь е, хлопчина там заходив, а цей, що з нами був,
Ще він заходив,
Ну що з нами ходив?
в синій куртці, це був
да.
Він.
Левченко, підприємець, який,
Я,
Він мені
да.
я зайшов його на.
каже, що він привезе мені матеріали, гарантію, він привезе матеріали.
Я взяв фонарика.
Кажу, що мені ті матеріали, як мене зараз біжить? Мені зараз треба зробити, щоб не біло,
там все біжить, хай би
Я взяв фонарика,
зима
шутка, як нам зараз, що
йому
Та я
нам робити?
посвітив на тех етажі.
бачив сьогодні, я сьогодні ж був на, на будинку і бачив, як ви на тому під'їзді так само стояли.
На... Він взагалі. Взагалі якийсь це, як інопланетянин. Він каже, ми там посушимо, а тут воно висохне.
Золота осінь стояла, блін.
Хорошо, давайте тако, от у вересні місяць, от я вам розказую, в серпні місяці, нам в кінці серпня поступили кошти, ми їм перерахували шістдесят відсотків від вартості покрівлі, скільки стоїть.
Що нам з цього?
Вересень місяць, заключили з ним договір. Далі людина відноситься халатно, по-хамськи, я це точно відповідаю.
Та сразу розірвіть договор, на що ви його
Да.
Як ми сьогодні розірвемо, вже кошти
договорі?
Гроші
Так
отримав авансом шістдесят?
дали.
контролюйте, хай він зробить. Ну що ж якось треба робити? Ну, на...
Нажимати треба було на нього, дядечка.
Для цього є технагляд, для цього є авторський надзор. Просто затягнув Бог зна куди.
Ну правильно, все є, а толку немає. Ну то як його робити?
Зроби один дом, іди, іди на слідчий дом.
Мені сьогодні неприємно, що такі потреби.
Я дивлюся, на кирпичному домі люди скидають сніг.
Звісно, не а нам тим більше, що я
Мені щоб було б ліпше, щоб в жовтні зробив і,
Він ще й там розкрив.
щоб я, що я цілу ніч сижу з
і щоб ви були спокійні.
А чого сніг скидають на отут?
тазиками, з цими водою, щоб на голову світло не включаю, бо розетки всі позатоплювало
По незалежності, кирпичний дом. З криші скидають сніг. Значить, теж тече.
Там, де біжить, то там скидай
все.
А.
сніг.
Що його скидати, як воно вже скільки побігло все.
Не то, що він, то, що він зробив, то його треба переробляти, все однозначно. Навіть якщо він зараз катане нам слой, він по мокрому бетону його підірве. Його підірве. Все.
Ми зараз туди викличемо технагляд, щоб вони дивилися, як він робить скриті роботи.
Ні, тех, технагляд треба, щоб і на наших жильців і дивилися.
Тому що зима йде, нам треба, я що думаю, що зимою робити?
Тому що
Ну вже таке, ті ремонти, я ж кажу, вже нам треба щось зробити, щоб нас не біло, щоб ми не ночували з тазиками і сиділи
технагляд теж зараз.
Це ж
Хто, да, хто дасть
над цим.
цілу ніч біжить, це страшно.
гарантію? Завтра, наприклад, дивіться ситуацію. Вони зараз ви закатаєте, чи він закатає нам кришу, І через пів, рік чи півтора вона побіжить. Звертаємося до вас знов за кришу, ви кажете, вам рік назад робили.
П'ять років десь гарантія підрядникам, який за свій рахунок усуває всі дефекти.
Хорошо, а як він завтра закриє підприємницьку діяльність і смотається, хто буде шукати його?
Ніхто хто його буде шукати. Мало таких є.
От, от питання. Втік, фірма одноденка, вона втекла.
Не всіх там
Буде виконуватись поточними ремонтами.
О, поточними ремонтами. Такі, таку площу ніхто поточними ремонтами не зробить, її взорве.
Давайте домовляємося, на коли ми, тому що мені треба технагляд позвати Левченка, на котру годину ми йдемо комісійно і питаємо.
Ми хочемо ще з мером зустрітися, піти теж поговорити з мером.
Міський голова буде в понеділок.
Да, ми знаємо, ми вже созвонилися.
зам є. Щось не
Нема.
Що, ви сьогодні вдома?
Ні, то треба мера.
нема ніде нікого.
Що що?
Ти що? Ну во сколько?
Сьогодні?
Ну.
Ну давай десь, я знаю, в другій половині. Чи може на завтра, а завтра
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 субота.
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 Завтра субота.
Поки ходив, ходив, вже дивився, в залі угол мокріє.
Та то ж тече
Це вже восьме, а на
Та
страшно.
Та
дев'яте.
я бачив, що робиться, я бачив, що робиться.
це восьмий, восьмий, восьмий. А що, що для сусідки говорить?
Це ужас. Там взагалі, взагалі не можна йти, все на голову тече.
Щось вже геть якось не можна витримати. Та що ж таке робиться?
Він прижене мені зараз дві жіночки.
Що це іздівательство?
Та я тобі десять жіночок прижену зараз, тільки відстань від мене.
Та він нічого не робить, я вам скажу правду.
Ні, він, він каже, десять жіночок.
Я сьогодні не, не, я сьогодні не знаю, як з ним боротися даже.
Я зараз жіночку приведу, вам пошпаклюю.
Тому що він сьогодні вскрив нам Незалежності двадцять дев'ять стоїть вскрите, і так само Шарса сімнадцять. І це ж тому, що Ніні Івані подзвонив зранку, він прийшов туди зранку. Я не знаю, що він зараз там ще робить. Ми поставили людину, яка через два часа приходить і каже, скільки людей працює.
Ну, з ним вже працювати ми не будемо, бо ми вже побачили, просто взяли такого підрядника, який...
Ну, я вам скажу теж, ви з, з вулиці простого не візьмете. Я як в Одесу заїжджаю, то якийсь хтось говорить, ото можна, з тим можна працювати, з тим можна працювати, з тим нельзя. Вам теж хтось його поставив і дав за нього поручився.
Гроші відмивати далі від когось, звісно.
Поручився. Тут така ситуація, воно все вспливе. Ми будемо піднімати до, вплоть до прокуратури. Я нікого не лякаю, говорю, бо це вже достало.
Бо, тому що невозможно, що це ж це, це не
Всіх достало так це все. Дістало сильно.
якась.
Зараз, звісно, спишуть, на, зроблять мене дураком, нас, наш під'їзд зроблять дураком, нам лупануть п'ять мільйонів, спишуть на наш під'їзд, і наш, я наприклад, і наш під'їзд буде текти.
Та давайте не піді, давайте ми вам дамо кошторис.
Ні, гроші йому виділиться рівно стільки, стільки по кошторису положено,
Ви по... Звичайно, подивіться кошторис, заключ.
А тепер хай верне.
да, а решту все він буде за свої кошти возміщати.
На, хай верне все в ісходне положення. Наша криша так крепко і не текла, якщо воно, хай скажуть, да, десь чуть-чуть.
Так там десь то трошки де текло, звісно, але це зараз то взагалі.
Можна було пляпнути смоли і дождатися до літа.
Ну, то це зараз розкрита.
Ми вже сидимо і кажемо.
У нас сьогодні є Шевченка двадцять чотири, я вам скажу правду. Ми підготували документи, які е, мали піти на капітальний ремонт. Прийшли туди комісійно, сказали, не така вона погана, відмінили. Сьогодні мені жінка виглані годи зробила. Чого ви не зробили капітальний ремонт?
Ну, ну от, ні, ні, щоб ми знали.
Ні, підождіть, а зачем на нашому будинку, на нашому під'їзді взагалі був капітальний ремонт? Хто подавав заяву?
Ні, на вашому будинку ми подавали, тому що у вас дуже тік, перший під'їзд. На першому під'їзді там уже
Да, там
Я понимаю, другий, третій тік, але.
частину ми його зробили. Третій тік, четвертий тік повністю, все текло.
Ну. А другий не тік, на що робили?
Ви понімаєте, робиться...
Ну хотіли як лучше, а получилось як завжди, я зрозумію.
Понімаєте, там ремонт покрівлі не робився ще зовсім.
не
Создачу дома
Да, у нас ще так.
робився вже п'ятнадцять років, я живу, там то не робив.
капітально, тому проект робився на весь будинок, ми за ісключенням тих півпід'їзда, які ми зробили ось два роки назад субвенційними коштами в два слоя, так і
У нас не робило.
Двері було можна.
робили весь разом. У вас текло, там ми поточними ремонтами ваш
А тепер...
Ну були, були там на площадці трохи, там дещо, але було ще
під'їзд ще справлялись. Да, ми справлялись, але да.
Ну, а тепер то, що він, то, що він зробив, його треба все переробляти.
ми.
Тобто знов попали на гроші, бюджет попав на гроші, з нього гроші не виб'ємо.
Чи, чи, не- чи в нас нема людей, щоб хто робив, що треба наймати хто на когось такі гроші візьме?
Все, він же потратив. З- з- Зараз косне, зараз коснемося, добре, що Славута не робить.
Люди безробітні ходять.
Зараз недомотів взяв би, як шелест. Недомоти брав би навіс і ще нам недомотами крив би. Я буду дивитися, які будуть. І ми будемо дивитися, не тільки я, який рубіроїд привозять. Буде бракований недомоти чи дешевий? Не пройде цей варіант, я йому сразу скажу.
О, Боже, Боже.
Знаємо ми про недомоти, бач, самі крили сараї в селі. Навіс беруть, а списують як нормальний цей. І дивлюся, в нього теж слабенький лежить подкладка. Там куски подкладки. Теж він не найкращий по якості.
Так що робимо?
Да, треба,
Ну що, підемо ще цей.
Ну, давайте домовимося з
З
треба цей.
Кальниченко, на коли він зможе, і скажемо людям, нехай вирішать цей вопрос.
понеділка ще до мера сходимо. Хай цей роз, розклад, його треба брати, технадзора брати. Хто буде гарантом? Не на словах, на бумазі. Все письмово. Ми письмово і до нас письмово.
Ну, та ясне діло, що письмово треба.
Нехай роблять, щоб нам не текло.
Письмово не можна сказати, а на словах не більше.
А вони не зроблять. Що зараз зроблять? Маш, це зараз треба
Нічого не докажеш.
Ні, ну це ж, ну хай щось накладає, щоб воно не бігло.
бігом сушити, щось накладати. Ну це временно, його надо. Ну його будуть, його будуть весною переробляти.
Ну, хоча б, то хай хоч, я не знаю, хоч на зиму, щоб зробили, ну як його перезимувати, люди добрі.
З такою мовою вони все зірвуть.
Зараз таке, е, раз день мороз
Ну, говорю, я підійшов, а там вже вся ця
Він на зиму
вийде.
чорнота зійшла.
закриє обов'язково, хоч одним шаром він зробить праймери, одним шаром він обов'язково його накриє. Відкрита криша ж не буде стояти. Він буде гріти горілками, вимокувати воду.
Це, ну то це просушити, навіть просушити, це йому мінімум п'ятнадцять-двадцять
Мільярдні удари,
Що хоче, це робить, але ж хоч
балонів газу, там, щоб висушити.
Це вже його проблеми.
дайте.
Він
Ну да, сушить хай
Він мені каже, шпакльовку
завтра втіче і все.
робить, щоб нам не текло.
привезу, там поможете.
Ну це ж
Вона мені
От я, я
невозможно.
зараз наша та шпакльовка твоя, йди мені.
хотів запитати цього технадзору, на яку влажність бетона,
Треба, щоб не бігло, щоб бігло добре.
Дзвоню, дзвоню.
а, дзвонте, на яку влажність бетона можна ложити? У мене є вологомір. Я можу пробити бетон, як на яку ложиться.
Трофимович, добрий день. Сьогодні я зранку був на Варшавській сімнадцять, там, де Левченко працює. Там криша в такому стані, що просто за голову можна взятися. Після першого шару топить другий під'їзд аж до восьмого поверху. То давайте так, у мене зараз стоять мешканці, тому що я був і на Варшавській сімнадцять, і на Незалежності двадцять дев'ять, це ужасний стан просто. Людина повскривала на зиму під'їзди, і люди сьогодні плачуть, і ми не знаємо, що з ним сьогодні вправлятися. На котру годину ви хотіли, могли б зустрітися з мешканцями, тому що вони хочуть бачити технагляд, хто веде, щоб не було звинувачень, що там неякісно робляться роботи. Якщо зараз не можна робити, значить заборонити. Ні, можна робити, придумаємо, що треба зробити. Можете зараз під'їхати, вони в мене в кабінеті мешканці сидять. Добро мені. А далеко ви? Це де, яка адреса? О, то це далеко, до мене в кабінету, то ту-ту-ру-ту-ту.
Та ну, да, на понеділок десь чи на вівторок збиратися.
Давайте тоді на коли? На коли, скажіть зарані.
Та який понеділок сьогодні?
Ну сьогодні, давай сьогодні.
Сьогодні.
Сьогодні не на роботі, так само на роботі.
Тоді давайте, можливо, не сюди ви йдете, а йдете, зараз буде наш технагляд, ви йдете і прямо на будинок.
Сьогодні не на роботі, завтра ні.
Я думаю, що ліпше на будинку зустрічатися.
Конечно.
Конечно, конечно, хай подивляться разом.
На другому, на другому під'їзді через півгодини е, чекайте мешканців і наших працівників.
Да.
Все, йдіть туди, ну то все, все рівно хвилин п'ятнадцять вони в мене в кабінеті, то поки вони доберуться, так само пройде. Лєвченко зранку там був, я з ним розпілкувався. Він пообіцяв, що зараз буде сушити, щось робити. Я ушов, я не знаю, чи там він зараз ще є, чи його нема вже.
Та там два е, робочих змітають воду.
Ну, щоб ми дійшли, давайте або в пів дванадцятої, або вже хоч на час, чи скільки.
Давайте на пів дванадцятої. На пів дванадцятої чи на час, як вам удобно. Почекайте, я просто мешканців питаю. На скільки? На пів дванадцятої?
На пів дванадцятої, конечно.
Хай буде дванадцять.
На пів дванадцятої на, на, на другому під'їзді.
Все одно нам вже нема грати.
Домовилися. Ніна Івановна, ви теж.
Я зараз курсу не
Виробничо-технічний відділ туди і всі дивимося.
Що вже не так?
Якщо треба, актуємо.